Всім привіт! Виростити помідори або огірці на відкритих ґрунтах у нас стає все важче і важче. Вчора прийшов дощ, і вже на сьогодні, на ранок, зреагували перші на нього помідори. Дивіться, як вони реагують. Починається крутити листя і жовтіти все. Дивіться, яка картина. Зараз спробую щось якось їх врятувати. Але що з того вийде, не знаю. Дякую за увагу.